Для мене всі аніме можна розділити на ступені важкості, як от що рекомендують новачкам: Атака титанів, Зошит смерті, Наруто і так далі. Далі йде середня важкість, сюди підключається манга. Важка важкість, тут є недооцінені тайтли і візуальні новели. Ну і найвища ступінь, тут є ранобе і наш сьогоднішній екземпляр. Перше джерело ранобе – адаптація як аніме та манги. Всім хоч раз почута, але мало кому зрозуміла робота моноготарі, або більш традиційно історії монстрів. Чому я підніс моноготарі до такого рівня важкості? Це, по-перше, через її зміст, про який я розповім згодом, а по-друге, це ще потрібно постаратись переглянути моноготарі у правильному порядку. На ютубі і де тільки завгодно можна побачити інструкцію по перегляду. Якщо вам цікаво, як саме виглядає порядок перегляду, то ось величезна схема, як і для аніме, так і ранобе. Якщо ви думаєте, що деякі з пунктів можна промостити як філерні, то вроді так, а вроді і всі сюжетні є. І ця інструкція була створена станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Станом на двадцять четвертий рік вже анонсовано два сезони: Monogatari Series Off і Monster Season. Не знаю, чи це ремейк, десь пише одне, десь інше. Ще й до того ранобе продовжується із сімейним сезоном. Порядок, в якому я переглянув і вам раджу, ви можете бачити на екранах. Якщо глядачам важко вибрати порядок перегляду, то мені важко переказати цю історію, так як вона формально має два початки, хоч і персонаж і один. Крім того, майже всі сезони мають різну назву, включаючи й три фільми «Історії ран», які ви могли бачити, навіть не підозрюючи, що це тільки початок великої історії. Ці фільми і є першим початком. В центрі нашої уваги старшокласник Арарагі Койомі. Не відмінник, проте має чудові оцінки і знання з математики. Живе з двома сестрами, любить їздити на велосипеді, купляє ерожурнальчики. В Арарагі немає друзів, причина не через його низькі здібності комунікації, навпаки, він доволі відкритий хлопець, а через його думку. Коли друзям сумно, це засмучує тебе. Коли вони в поганому положенні, ти також попадаєш в таке положення. Друзі роблять тебе слабшим. Якщо від інших персонажів такі слова звучать як виправдання відсутності друзів, то для Арарагі це істина. Без них Койомі відчуває себе щасливо, правда, не завжди. В фільмі Арарагі знайомиться з дівчиною через прямий погляд на її труси. Вона ж сама починає діалог з Койомі. Ця дівчина відмінниця Ханекава Цубаса. А вже ж я не знаю всього на світі, я знаю тільки те, що знаю. Таку фразу ви будете часто чути при появі Ханекави і Арарагі. Цубаса додає свій номер телефоні Арарагі і залишає його на самоті. В діалозі Ханекава попередила Арарагі про чутки про так званих вампірів. Неочікувано, що замість жаху на лиці Цубаса показує зацікавленість, так як, на її думку, життя з вампірами стало хоча б на трішки цікавіше. За збігом обставин, тим, хто зіткнувся з вампіром, став Арарагі Койомі. Повертаючись з журнальчиком в руках і з думками про труси, Арарагі спустився до метро, де побачив напівмертву панночку, без кінцівок у калюжі крові, з аристократичним одягом та довгим красивим волоссям. Гордий вампір Кішот Ацерола Оріон Харт Андерблейд благала про кров у У Арарагі. Перед тим, як я розкрию причину вибору Арарагі, я скажу, що мені неймовірно подобаються історії монстрів за різноманітних і цікавих персонажів. Справді, кожен персонаж після перегляду у вас залишиться в пам'яті за свій характер, гумор і за свої неординарні звички та дії. Єдина причина, по якій Арарагі вдав своє тіло вампірші, це погляд Койомі на ситуацію. На його думку, віддати своє нікчемне життя такому милому вампіру — це найбільше досягнення в його житті. Арарагі знав, що вампірша бачить його тільки як їжу, нічого більшого, але все-таки вирішив зробити крок з надією, що в наступному житті Арарагі переродиться в порядного хлопця. Проте його мріям не дано здійснитись. Він переродився в монстра, слугу ще більшого монстра. Якщо вам цікаво, чому Шинобу вирішила залишити Койомі в живих, це питання не з коротких. Взаємовідносини гордого довготривалого вампіра і збоченого хлопця будуть розкриватися на протязі більше сотні серій. Мені справді подобається їхнє дуо, не те що друзі, а швидше брат і сестра. Шинобу стає залежно від Арарагі, як і Койомі від сили вампіра. Стараюсь не спойлерити, але описати Monogatari можна по-простому. Арарагі Койомі стикається з проблемами інших людей, з якими ці люди не в змозі впоратись. Якщо в інших творах полювання на вампірів, духів, богів і потаємні сили акцентують увагу на детективі жахи, то Ісін Нісіо вирішив зробити цю історію більш цікавішою. Діло в тому, що духи, які напали або мішають життю інших людей, мають причину, як ці духи з'явились, і прив'язуються до людей. В деяких випадках це прокляття, але в більшості соціальні проблеми, чи це в сім'ї, стрес і так далі. А так як Арарагі вже разок стикався з лихом у вигляді вампіра, то має представлення, до якої більшої біди це може призвести. Щоб надовго не відкладати, я поговорю про яскраву перевагу аніме, яку ви вже замітили, це мальовка і фішки адаптації. Якщо загальний стиль персонажів не є чимось специфічним, то все навколо змінює цю ситуацію. В аніме часто бувають випадки, коли сцени приймають однаково кольорного тону, і це виглядає атмосферно. При тому типові сцени мають дивну кольорову гаму, деякі об'єкти навмисно не деталізують, деякі зафарбовують однотонним кольором. На вигляд середовища дуже сильно впливають зміст історії. Коли персонажі просто ходять по вулиці і спілкуються, навколишні об'єкти можуть клонуватись, приймати дивакуватої форми, на них можуть з'являтись репліки з діалогу. В деяких випадках в цьому справді є сенс, щоб ви розуміли, дії практично завжди відбуваються у поширеному японському містечку, і на хвилинку все місто є візуально пустим. Абсолютно. Окрім головних персонажів, ви не побачите інших людей або фонового натовпу. Хоча вони живуть в місті, є численні машини і ходять поряд з нашими героями. Це може бути як красиве акцентування на діалогах, або можна це розуміти, персонажі через їхній зв'язок з духами відсторонились від світу людей. Крім такої особливості, є ще дві, які додають кожну серію моноготарі екстремальної динаміки – це візуальні та текстові вставки. Візуальні – це гіперболізовані емоції, як меми, візуалізація думок персонажів, їхні мрії, задумки. При тому все це зроблено у різному стилі. Навіть доходить, що в таких вставках присутні об'єкти з фотографій нашого світу. Інше – це те, що, на мою думку, повинно бути в майбутніх, як не всіх, так хоча б в аніме повсякденностях, текстові вставки. Це просто геніальна думка. Я впевнений, що є багато тих, хто вже переглянув історії монстрів і їх дратували ці вставки, але від них я захоплююсь. Ці вставки з'являються тільки на півсекунди, тому під час перегляду я завжди тримав руку на пробілі. Вони мають як контекст повтору минулих серій, думки персонажів, пояснення деяких термінів, і це просто неймовірно. Наприклад, ось вставка на початку серії, про що були попередні.
Все, так швидко. І не треба дивитись п'ять хвилин або весь час скіпати. Той, хто хоче, поставить на паузу, кому не потрібно, перегляне всього чотири секунди. І так завжди. Арарагі хтось пояснює щось, нам зразу показують різні питання, при тому не перебиваючи динаміку, що робить не тільки Арарагі, але й інших більш живими. Вдобавок до комедійності, типова серія Monogatari виглядає так.
私の食生活なんてとても平凡なものだと思うけれど。
お寿司に醤油は？
つけない。
天ぷらにつゆは？
つけない。
ヨーグルトにグラニュー糖は？問うに落ちず、語るに落ちるとはこのことだわ。ごちそうさまでした。
Окрім несподіваного сюжету і візуалу, причиною нерозуміння Monogatari це словесна гра. І ось чому ранобе таке популярне в Японії. Велетенська обігровка канзі, вірші, скоромовки, які просто губляться в аніме-адаптації, а деякі, які залишили в аніме, практично ніхто не розуміє з іноземців. Ну і звісно, використання відсилок і згадування манг, японських авторів, культури, термінів, які нам далекі. Навіть я довгий час думав, що Хачікуджі Майой просто дразнить Арарагі, додаючи зайвий склад ра, але насправді під час діалогу, коли вона дразнила Арарагі, вона говорила канзі, яке робило кумедну ситуацію, яку мало хто зрозумів. Візитними картками, які породили масу мемів, це пози персонажів, схиляючи отак от голову. Я замітив, що вони так роблять під час діалогів, коли беруть під контроль ситуацію, в якій знаходяться, або давлять на слухача. Наступне це головний герой Арарагі Койомі, прописаний, маючи пікові моменти, готовий допомогти кожному. Можливо, це пов'язано, що ті, кому потрібно допомогти, це дівчата. У Арарагі є велика кількість хейтерів через його любов до Лолі. Прям любов-любов. Звичайно, під час сюжету він не зробив нічого такого грішного, але за його думки сцену з ванною і сестрами можна покритикувати. Ну і добиваюча річ, що підняло мою оцінку Monogatari, це останні серії. Серія з Ошино Оогі, і я вважаю ледь не одну з найкращих, яка є схожою, але кращою з серії сприйняття Сіндзі з Євангеліона. Та й висновок, до якого Арарагі прийшов після подорожі, зробило його моїм улюбленцем. Крім згаданих персонажів, є такі колоритні, як Ошино Меме, Оугі, Кайки, Три мисливці за відьмами. Якщо у вас з'явилось бажання, але ви не знаєте, за що взятись, аніме, манга чи ранобе, в цьому випадку я можу порівняти тільки аніме та мангу. До ранобе мої руки не дотягнулись. Насправді я не хотів читати мангу після аніме, думаючи, що нічого нового не побачу, але як я помилявся. Якщо за аніме я можу поставити тверду дев'ять, то за мангу хоч дев'ять кома п'ять. Хоча тут, звісно, немає візуальних і текстових вставок, мальовка, послідовний сюжет це компенсують. Мені деякі персонажі навіть краще сподобались. В аніме я не дуже розумів хімію між Канбару і Арарагі. Чи Канбару вважає його як любовного конкурента до Сенджогахари, чи Канбару сама закохалась в Арарагі. Такі моменти і тим більше пояснення словесних ігор розкриваються на ура. Великою перевагою манги це доповнений контент, який в аніме вирізали. Це і різні форми кішот, і деякі діалоги, і навіть флешбеки трьох мисливців за відьму. Ці флешбеки і розкриття мисливців дуже не хватало в аніме. Так вийшло, що сюжет бою Арарагі з трьома мисливцями припало на фільми, тому і вирішили нічого про трьох пацанів не розповідати.
В манзі я вперше зрозумів здібності цих чоловіків. Якщо вам цікаво, то гумор і ечі моменти в манзі залишились. Арарагі, як любитель помолодше, зійшовся в дуелі проти драматурга, любителя постарше. Бою з епізодом я нарешті зрозумів механіку напівкровки в сюжеті. А найголовніше, за що я дякую манзі, це розкриття палача. Я знав, що Арарагі дуже сильний вампір, і навіть попри те, що у мисливців не було шансів, вони все одно здалися слабкими. Але після сюжетного повороту з палачем у мене погляд на нього повністю змінився. Крутезний чолов'яга. Єдиним мінусом цієї манги це те, що воно не закінчено. Якщо порівнювати з аніме, то манга охопила приблизно половину сюжету. Я дочитав до сто двадцять п'ятої глави, де закінчується арка, і нову не вирішував починати. Ще зачекаю. А що ви вважаєте про Monogatari? Чи дивились, чи читали? Як вам? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був шістдесят шість ікс Край і бувайте!